Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісні лежні з капустою та грибами. Для початку очищаємо картоплю, нарізаємо її на шматочки і відварюємо її до готовності. Далі робимо з неї пюре. Готуємо начинку для лежнів. На розігріту сковорідку викладаємо нарізані шматочками печериці. Можна використовувати будь-які ваші улюблені гриби. Помішуючи, смажимо їх до моменту, поки з них повністю випарується рідина. Далі до грибів додаємо олійку, нарізану кільцями цибулю. Помішуючи, смажимо до прозорості цибулі. Далі додаємо нарізану капусту. Солимо до смаку. Помішуючи, смажимо до готовності капусти. Після того, як капуста з грибами приготувалась, вимикаємо вогонь і даємо начинки повністю охолонути. Коли приготували пюре, до нього додаємо борошно, сіль до смаку та суміш перців. Тепер все разом перемішуємо. Далі присипаємо поверхню борошном. Я для присипки буду використовувати кукурудзяне. Викладаємо картопляну масу. Далі формуємо ковбаску. Нарізаємо ковбаску на шматочки. Далі беремо шматочок картопляного тіста. Ось так приплющуємо його руками. Всерединку вкладаємо начинку. І тепер формуємо у вигляді пиріжечка. Ось такий у вас повинен вийти по формі лежень. Викладаємо на поверхню, присипану борошном. І так формуємо зі всього тіста.
Коли лежні сформовані, на сковорідку наливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Далі викладаємо лежні. І смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. Готові лежні викладаємо у миску. Лежні готові, можна подавати їх теплими до столу. Обов'язково спробуйте приготувати лежні з капустою та з грибами за цим рецептом. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.